На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, восьмого квітня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Не підписав декларацію з сімейним лікарем, можуть відмовити у наданні медичної допомоги.
Держава все робить для того, щоб так ми здійснили свій вибір.
Муніципальна няня – такий вид компенсації запровадив уряд України із першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Няня отримає стаж, який е, потім дасть все ж таки е, право на, е, на пенсію.
Рекорд встановлено. Найдовший авіапереліт таки відбувся. Про це та інше детальніше у випуску. Понад п'ятдесят дві тисячі коломиян підписали декларації із медиками. Однак кампанія щодо укладання договорів триває, та з першого квітня все ж є зміни. Пацієнту можуть відмовити у наданні медичної допомоги, окрім невідкладних станів. Про деталі нововведення наші журналісти розпитували головного лікаря Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Володимира Мельничука.
Не підписав декларацію з сімейним лікарем, можуть відмовити у наданні медичної допомоги. З першого квітня Міністерство охорони здоров'я припиняє фінансування так званого червоного списку пацієнтів, тобто тих людей, які ще не підписали угоду із сімейним лікарем. Це стосується усіх послуг первинної ланки медицини, окрім невідкладних станів, наприклад, інфаркту, інсульту та інших екстрених ситуацій, розповідає головний лікар Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Володимир Мельничук.
І швидка, і вторинка, і первинка, вони працюють повноцінно. Але при зверненні, наприклад, пацієнтів, які не мають декларацію до наших лікарів на первинну ланку в нашій амбулаторії, вони отримують пропозицію укласти декларацію чи зробити свій вибір, і тоді будуть надаватися всі медичні послуги.
Насамперед, при зверненні в амбулаторію людині запропонують укласти угоду з сімейним лікарем. Якщо вона підпише декларацію, то отримуватиме усі послуги на первинному рівні без зайвих клопотів, каже Володимир Мельничук.
Щеплення, денний стаціонар, консультування, виїзд на дім, скерування на вторинну ланку.
Володимир Мельничук озвучує ще один аргумент на користь підписання угоди із сімейним лікарем. З першого липня, якщо вторинна ланка медицини, тобто центральна районна лікарня, укладе договір із Національною службою здоров'я, то там надаватимуть безкоштовні послуги лише тим, хто має скерування від сімейного лікаря.
При відсутності вибору лікаря, при відсутності направлення від сімейного лікаря, принаймні з першого липня, у людей можуть виникнути прецеденти Необхідності оплати чи відмови медичної послуги додаткової на вторинному рівні. Держава все робить для того, щоб так ми здійснили свій вибір.
Завдяки впровадженню реформи змінилось фінансування медичної ланки, пояснює Володимир Мельничук. Якщо на пацієнта, який ще не уклав декларацію, тобто перебуває у так званому червоному списку, на рік виділяють сто двадцять гривень на первинній ланці обслуговування, то за людиною, яка уклала декларацію, у заклад на рік перераховують від триста сімдесяти до тисячі чотириста шістдесяти гривень.
Це залежить від віку за людиною, як прописано у постанові Кабінету міністрів. Тобто найбільші суми приходять за діток від новонароджених від нуля до п'яти років, а також за людей старших шістдесяти п'яти років.
Декларації з сімейними лікарями підписали понад п'ятдесят дві тисячі коломиян. Це мешканці не лише міста, а й сіл, які приєднались до громади, і, відповідно, їм теж надають медпослуги у Коломийському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги, розповідає Володимир Мельничук. Загалом понад сімдесят сім з половиною тисяч людей мали б укласти угоду із сімейними лікарями саме тут.
Я не знаю, не в курсі діла.
Звичайно, вся сім'я, мого лікаря. Коли мені треба, я набираю номер телефону і вирішую ті чи інші проблеми. Чим я йду попід кабінетом, шукаю когось і так далі. Звичайно, краще, навіть бесіди нема.
Чесно кажучи, ще ні. Ну, піду і укладу.
До слова, у Коломийській первинці півсотні сімейних лікарів. двадцять з них вже набрали сто відсотків пацієнтів. Тому ті, хто ще не обрав сімейного лікаря, можуть обрати з-поміж тридцяти спеціалістів.
Більше половини медичного персоналу, лікарського мається на увазі, вже перейшли рубіж шістдесят-сімдесят відсотків.
А ще Володимир Мельничук звертається до мешканців Воскресінців, які підписали угоду з лікаркою Лілією Петрів, щоб місцеві переуклали із нею декларацію, адже з березня амбулаторія перейшла у підпорядкування міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
У зв'язку з зміною її місця працевлаштування вона змушена провести перереєстрацію своїх пацієнтів за нашим закладом, за нею, власне. Отже, жителі села Воскресінці очікують повідомлення і запрошення про переукладання декларації. Це технічне таке питання.
Також Володимир Мельничук звертається до усіх, хто вже уклав декларацію. Каже, часто були випадки, коли при реєстрації вказували один номер телефону на кількох осіб із сім'ї.
Тут зараз будуть виникати труднощі, ми з'ясовуємо, яким шляхом ми це будемо уточняти, чи доповнити ті декларації, чи необхідно буде, можливо, їх поновити, щоб за кожним пацієнтом максимально був зафіксований свій мобільний телефон. І медична реформа заходить більше в комп'ютерний електронний варіант медичних карточок, медичних електронних рецептів і електронних лікарняних листів. І за цим буде вся прив'язка йти до мобільного номера пацієнту.
Володимир Мельничук наголошує, приписна кампанія триває і не має кінцевого терміну, тому просить усіх не бути байдужими до себе й до власного здоров'я і все ж обрати сімейного лікаря.
Муніципальна няня. Такий вид компенсації запровадив уряд України із першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто тепер доглядальниця за малолітньою дитиною матиме стаж роботи. Щоправда, для цього доведеться оформити підприємницьку діяльність та сплачувати податки. Детальніше про нововведення у сюжеті. Чимало сучасних молодих матусь після народження дитини тепер воліють швидко вийти на роботу, тому користуються послугами няні або просять посидіти із малюком бабусь та дідусів. Щоправда, досі це роботою не вважалося і стаж такої доглядальниці не зараховувався.
Власне, два є позитивних моменти із цієї компенсації. Перше, сім'я хоча б частково та отримує компенсацію за оплату послуги няні, а сама ж няня отримає стаж, який потім дасть все ж таки право на, на пенсію за віком. Хто може бути муніципальною нянею? Це може бути будь-яка фізична особа, яка отримала, яка оформила підприємницьку діяльність із послугою муніципальною нянею, або юридична особа, яка надає послуги з виховання дітей.
Щоб отримати компенсацію, батькам треба знайти для своєї дитини няню, офіційно укласти договір. Щоправда, реєструвати його в нотаріуса не потрібно, каже Людмила Яремчук. Далі треба оплатити послуги няні і звернутися в департамент соціальної політики з необхідним пакетом документів.
Це є копія паспорта коду одного із батьків, хто буде звертатися за компенсацією, копія договору, копія свідоцтва про народження дитини і, звичайно, документ, який підтверджує проведення оплати. Це може бути чек чи інший будь-який фінансовий документ. Допомога буде, дана компенсація буде призначатися з місяця звернення і призначається у розмірі тисяча шістсот двадцять шість гривень. Призначена з місяця звернення, що потрібно робити надалі. Кожного місяця до п'ятого числа необхідно буде звертатися до нас з підтвердженням проведення наступної оплати. Тобто подавати щомісяця квитанцію про оплату терміном до п'ятого числа. Звичайно, якщо прийдуть пізніше після п'ятого числа, це не означає, що втратили право на компенсацію.
До слова матері, прийнявши на роботу няню, виходити на роботу не обов'язково, зазначає Людмила Яремчук. Вона й далі може виховувати дитину мінімум до трьох років. А в помічники може взяти не лише чужу людину, а й, звісно, рідних бабусю чи дідуся, які теж матимуть стаж і певну компенсацію. Також з першого квітня введено ще один вид допомоги.
Це є допомога дітям, вірніше батькам, які виховують дітей до шестирічного віку і є багатодітними сім'ями. Одразу хочу наголосити, щоб не хвилювалися дуже багатодітні сім'ї, що не встигли, наприклад, прийти з першого квітня. Якщо звернуться до нас протягом квітня, травня, червня місяця, така допомога буде призначеною із першого квітня.
Тобто допомога призначається на третю і кожну наступну дитинку віком до шести років, в якому розмірі тисяча сімсот гривень. Надзвичайно малий перелік документів, які необхідно подати таким сім'ям. Буквально теж паспорт, код одного із заявників, копії свідоцтв про народження дітей, обов'язковим є копія посвідчень батьків багатодітної сім'ї і дітей з багатодітної сім'ї, ну і, звичайно, рахунок у будь-якому банку відкритий для отримання такої допомоги. Але хочу звернути увагу, хто саме із батьків має право, ну, мати чи батько, на дану допомогу. Право має один із батьків, з яким постійно проживає саме ось ця дитинка до шестирічного віку. Тобто, якщо мама зареєстрована за однією адресою, а дитинка зареєстрована біля батька, значить переважне право на таку допомогу буде мати саме батько.
Допомога призначається із місяця звернення одного з батьків і буде виплачуватися до виповнення дитиною шестирічного віку. Припиняється, коли дитині виповнюється шість років або ж сім'я з певних причин втратила статус багатодітної. Оскільки ці види допомог багатодітним сім'ям і муніципальна няня є новими, то документи приймають безпосередньо у департаменті соціальної політики. Кабінет номер вісім, телефон для довідок два сорок дев'ять сорок дев'ять. Рекорд встановлено. Найдовший авіапереліт таки відбувся. Команда у складі пілотів Ігоря Табанюка та Андрія Блінова, ведучого Дмитра Комарова та оператора Олександра Дмитрієва подолала у небі над Україною понад три тисячі кілометрів за три дні. Розпочали і завершили політ на аеродромі у Коломиї. Тут їх гостинно зустріли містяни та наша знімальна група.
Вас понял, одна минута. Коломыя над точкой свободно. Можете с проходом. Ветер четыре метра в секунду. Давление девять семь три гектопаскалей. девять семь три гектопаскалей. Посадочный один два.
Команду рекордсменів у Коломиї зустрічають трембітами та оплесками. Містяни відкорковують шампанське та запрошують пілотів до запального танцю.
Обійми та поцілунки з рідними і лише потім інтерв'ю про враження від перельоту. Ідейний натхненник встановлення рекорду, знаний досвідчений пілот Ігор Табанюк та Андрій Блінов трохи втомлені, але дуже задоволені, що їхня задумка здійснилася.
То, что мы задумали, как бы поднять, разбудить по весне авиацию и, и показать, что мы есть, работаем, существуем и не зря мы работаем.
Те, що ми задумали розбудити навесні авіацію і показати, що ми є, працюємо. Для того, щоб це зробити, нам потрібна була ідея. Ми спочатку хотіли здійснити переліт над Західною Україною і присвятити сторіччю Злуки.
Для того, чтобы это все сделать, нам нужно было придумать какую-то идею. Мы придумали, начали по Західной Украине такую сделать. Просили приехать, прилететь, сесть.
Ми це зробили і показали, що ми єдині, разом.
И я заметил очень много, что э, вот при этом перелете, понятно, что мы хотели сделать э, значимость этого перелета, э, как бы придумали, придумали рекорд сделать, и как можно больше.
Абсолютно всюди нас зустрічали щиро, всі нас просили прилетіти, і ми захотіли встановити рекорд. Ми зробили насправді неможливе.
Мы сделали на самом деле невозможно.
Я просто лечу ще досі. Ми встановили рекорд. Рекорди встановлюються важко. Потом, втомою ми доклали багато зусиль. Так, були нелегкі ситуації, але ми з гідністю їх подолали. У нас дружній екіпаж, ми сильна команда.
Команда у складі чотирьох чоловік відвідала тридцять три аеродроми в Україні. Дмитро Комаров та Олександр Дмитрієв бували ледь не у всіх куточках світу, але кажуть, Україна найкраща, і вони вражені її красою та гостинністю людей, хоча без пригод не обійшлося.
Такая горячая встреча, я весь в шампанском стою, поэтому мне совсем не холодно.
Така гаряча зустріч, я весь у шампанському стою.
Во-вторых, сегодня такой особенный день был, мы стартовали в Мелитополе утром, сейчас мы уже в Коломые.
Сьогодні такий особливий день був. Ми стартували вранці в Мелітополі, зараз ми в Коломиї.
У нас было сегодня очень много приключений, самых разных. Вот.
У нас було багато пригод, був момент, який мене сильно злякав.
Был момент, который меня сильно напугал, и мы благодарим э, торжественно людей, которые поставляют топливо в Украину.
І ми дякуємо людям, які доправляють пальне в Україну. Нас заправили поганим пальним, і ми фактично заглохли перед Кам'янець-Подільським.
То есть э, нас где-то заправили плохим топливом, и мы практически заглохли на подлете к э, Каменец-Подольскому.
Запанікував навіть Табанюк і крикнув, що ми пристібнули ремені і готувалися до аварійної посадки.
И дошло до того, что начал паниковать даже Табанюк и, и крикнул: «Срочно все пристегиваемся всеми системами, готовимся к аварийной посадке».
На щастя, все обійшлося, і команда рекордсменів успішно приземлилася в Коломиї.
Это другой стиль жизни. Это, знаете, жизнь как в кино, жизнь приключения.
Це інший стиль життя, це життя як в кіно, це пригода, це коли життя вимірюється не кількістю прожитих днів, а тим, скільки разів у тебе перехоплює подих від захвату.
И э, тот случай, когда продолжительность жизни измеряется не количеством прожитых дней, а тем, сколько раз у тебя перехватывает дыхание от восторга.
Очень красивая страна, оказывается, ну, не оказывается, а вообще очень красивая.
Дуже гарна країна, я рекомендую всім ось так політати над Україною.
Я рекомендую всем вот полетать вот так над Украиной.
Літати на такому літаку – це дуже швидко, дуже гарно і дуже весело.
Это ну, летать на таком самолетике это очень быстро, очень красиво и очень весело.
Бо у мене були асоціації, ніби я три дні катався на американських гірках, вверх-вниз.
Потому что у меня э, ассоциации такие были, м, как три дня я катался на американских горках, вверх-вниз, ну, такие ощущения.
Такі відчуття.
Далі гостей пригостили символічним тортом, а Дмитро Комаров ще й на трембіті зіграв.
З першого квітня стартував весняний призов. З цієї нагоди у Коломиї молодиків урочисто провели в армію. Таке дійство відбулося в Народному домі. Гості заходу побажали юнакам легкої служби. Детальніше у сюжеті.
Вже традиційно двічі на рік для молодих призовників організовують урочистості. Такі заходи проводять восени та навесні. Свято розпочали виконанням гімну України. Далі зі вступним словом виступив військовий комісар Андрій Срібняк, який зачитав відповідні укази про призов юнаків.
Шановні призовники, настав той час, коли вам треба віддати свій конституційний обов'язок. Я бажаю, щоб ви з честю понесли високе звання воїна Прикарпаття. Бажаю вам легкої і інтересної служби. Хай Бог оберігає вас. Слава Україні!
До привітань долучились представники місцевої та районної влади.
Побажати вам міцного здоров'я, мудрих командирів, і щоб ця подія завершилася успішно у вас, щоб ви її згадували все життя.
Бажаю вам легкої служби, здоров'я, гараздів. Коломийщина пишається своїми воїнами.
Помолились за здоров'я новобранців місцеве духовенство, зокрема владика Юліан Гатала та старший капелан Коломийської єпархії Михайло Возняк. Потім єпископ окропив призовників та всіх присутніх в залі свяченою водою, а ще вручив молодикам маленькі молитовники.
Хлопці-призовники, за те, що не сховались, за те, що не ухилялись, за те, що не уникали, за те, що прийняли цей виклик і гордо несете звання призовника наразі, а відтак воїна і захисника нашої України. За це вам велике спасибі.
На завершення урочистостей для всіх присутніх у залі місцеві артисти підготували концертну програму. Ангеліна Семенюк, Ігор Кофлюк, Події Н Т К.
День відкритих дверей відбувся у Коломиї на вулиці Франка, тридцять дев'ять, де з першого вересня розпочинає працювати католицька школа і християнський садочок святого Івана Павла Другого. Це перший в Україні проект, який зініціювали та підтримують німецькі партнери, а саме благодійна організація «Карітас». Заклад створюють при благодійному фонді «Карітас Коломия». Будівництво розпочали у дві тисячі одинадцятому, вартість проекту понад сто п'ятдесят тисяч євро. Цьогоріч тут готують відкрити один перший клас в школі і три групи у садочку.
На вулиці Франка, тридцять дев'ять у Коломиї зустрічали перших гостей.
Будемо давати свого Петрика в садочок.
День відкритих дверей провели у католицькому навчально-виховному закладі для батьків своїх майбутніх підопічних. Охочих зібралося кілька десятків.
Він християнський, дитина буде не тільки навчатися, але і буде пізнавати Бога.
Втілення проекту розпочали у дві тисячі одинадцятому році. На вулиці Франка, тридцять дев'ять у Коломиї Карітас отримав будівлю від відділу освіти. Приміщення довелося капітально відремонтувати. Від старого залишили тільки стіни та перекриття даху. Все решту замінили повністю. Тепер це якісна двоповерхова споруда площею понад шістсот квадратних метрів. Прибудинкова територія шістдесят сотих, де будуть майданчики для ігор та спорту, зелена зона, паркінг для батьків. Проект готовий на дев'яносто п'ять відсотків.
На початках нам допомагало місто, але, звичайно, левову частку це були кошти наші, від наших жертводавців. І зараз допомагають нам жертводавці з Німеччини закінчити повністю це будівництво. Зараз це дуже великі кошти. Практично всі, всі роботи, котрі нам обійшлися, це більше ста п'ятдесяти тисяч євро.
Наразі тут відкривають три групи в садочку, що розташовані на другому поверсі, а на першому – один перший клас. Наступного року буде ще один. І так поступово заклад має перерости у повноцінну школу. Навчатимуть дітей відповідно до державної програми, але основне – християнське спрямування. Тут виховуватимуть малечу, добре укріпленою в католицькій вірі.
Це справді важливий напрямок, який, на жаль, у нашій країні, зокрема в нашому місті, дуже мало задіяний.
Очолить заклад фахівець з двадцятип'ятирічним педагогічним досвідом, методист інформаційно-методичного центру управління освіти міської ради Галина Луцак.
Ми йдемо по державній програмі, по концепції нової української школи, і всі навчання будуть тут проводитись. Школа у нас буде повного робочого дня, вона буде до шостої години вечора. Всі гуртки, всі секції, які ми вважаємо, що потрібні для дітей, будуть відбуватися саме тут. Вчителі і вихователі – це будуть люди з професійною освітою.
У Карітасі кажуть, що перебування дитини у дитячому садочку з харчуванням обійдеться батькам до трьох тисяч гривень, а школа вартуватиме десь дві з половиною. Галина Досин, Андрій Флоря, Події ен те ка.
Працівники Коломийського міськрайонного відділу управління Де Ес Ен Ес провели відпрацювання населених пунктів. Людям наголошували про заборону спалювання сухої трави та пояснювали, яку шкоду приносить довкіллю спалювання сухостою. Рятувальники застерігають, швидкість поширення вогню під час таких загорянь надзвичайно висока. Тому локалізувати ці пожежі на відкритих територіях дуже важко. Усе може перерости у неконтрольоване горіння. Це загрожує знищенням будівель і споруд, житлового сектору, рослинності, тварин. Крім того, погіршення видимості на автодорогах через дим від таких багать може стати причиною дорожньо-транспортних пригод.
одинадцятого квітня біля музею писанкового розпису коломийські школярі стануть учасниками всеукраїнського флешмобу «Я за чисте довкілля». Разом з ініціаторкою екологічної акції, співачкою «Навка», школярі через соцмережі будуть поширювати ідею збереження довкілля від забруднення пластиковими пляшками. До участі у флешмобі запрошуються школярі та студенти. З собою необхідно мати одну-дві порожні пластикові пляшки. Початок о п'ятнадцятій годині. Тимчасова сім'я. У дві тисячі шістнадцятому році прийнятий закон щодо посилення соціального захисту дітей та підтримки сімей з дітьми, який уперше в українському законодавстві закріпив таку сімейну форму влаштування дітей, як патронатна сім'я. Для України це нове явище, проте у розвинених країнах завдяки цій формі влаштування дітей практично не існує дитячих будинків. Що таке патронатна сім'я і як стати патронатним вихователем? Про це поговоримо у середу на телеканалі ен те ка у програмі «Про все, крім політики» о двадцятій годині. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.